Всім добрий день, вітаємо вас на каналі Село та Сало. І сьогодні такий, ну якби ролик зробимо. Часто бувало просили в нас, а покажіть опорос свині, любої свині. І от зараз у нас пороситься бомбіла. Хоча неоднократно я казав, що їй опорос дванадцятого числа. сто чотирнадцять днів їй дванадцятого числа, тобто в середу. Сьогодні понеділок. Ми заходимо сьогодні зранку, а в неї вже молоко у всіх сосках, що в передніх, що в задніх. І буквально через чотири годинки вона почала пороситися. Тобто, бачите, навіть у свиней такі випадки є, що от кажуть, раніше можуть опороситися. Звичайно, бачите, за два дня і йде опорос. Тобто можна підійти ось і подивитися, що тут у нас вже є. А у нас тут є ось такі вже маленькі поросятка. Бачите, це вже приблизно десь година длиться опорос у бомбіли. За час десять штук. От вона привела. Що ми робили, значить? Як тільки почалися в неї роди, ця свинка, ну, можна сказати, коли пороситься, вона трохи агресивна. Тому ми зразу зробили її, у нас вся, вся аптечка повністю завжди є якби на поготові. Завчасно все купили. Зробили два кубіка ацепромала. Це для того, щоб якби трошки її розслабити. Це препарат розслабляючий такий. Вона не сильно така буде агресивна, вона не сильно буде агресивна до нас, не сильно буде агресивна до поросят. Тому що е, поросятка теж, коли підходять до неї, вона їх теж може покусати. Тим більше вони, бачите, вони поки оце народилися, вони хаотично то десь лізуть, вони маленькі, слабенькі, десь цей. Її це зараз в даний період дуже-дуже все це роздражає, поки це не закінчаться роди. Тому цей препарат в таких випадках необхідно просто проколювати. Потім, коли пройшло, значить, у нас е, два вже поросятки вийшло. Потім ми зробили їй укольчик е, цього окситоцина. Ми зробили там, е, скільки набирали? Два кубіка. І борглюконат кальція двадцятипроцентно набрали теж п'ять кубіків. І, значить, свинка, оце зараз, бачите, вона оце лежить, вона хекає. Ну, розумієте, цей процес для неї дуже складний, важкий, але його треба якби разом з нею помогти їй, тому що одні скажуть, та для чого ті уколи, для чого те все, вона в мене сама там роде і так далі, тому подібне. Можливо, ну, це до пори до часу, розумієте, одній свині може і так і буде, що вона сама опороситься, приведе і все хорошо буде. А от я знаю, що ця свинка, тим більше це свинки еф один, Це вся генетика, оця нова, вони вибагливі. Ну, вони вибагливі, по-перше, тому що вони багато приводять. Допустим, якби це там просто якась, може, дворова була свиня, вона б там привела там вісім штучок там, чи шість штук, і все було б добре. Але ж е, держать свиноматок і щоб вони приводили вам по шість штук, ну, не рентабельно. Тому і завжди от зараз всі говорять, що найкраща свиноматка — це еф один. В даному випадку це F-ка, це куплена свиноматка на комплексі. Тут, значить, помість велика біла із ландрасом. І тобто виходить еф один. Поросята виходять трьохпородний гібрид, тому що і ми її покривали третьою породою. І ці поросятка дуже гарні йдуть на відгодівлю. Тож, чекаємо, от бачите, ну якби це не такий бистрий процес, от треба наблюдати, допомагати. Ну, от зараз вона лежить. Бачите, ще до укола, коли я не робив, а це промал, вона була, ну якби трошки агресувала. Вона хваталася, гризла оцей станок. В даному випадку вона зараз лежить. Чому, от часто буває, навіть запитують, а на що оця клітка? Решотка і так далі. От бачите, дивіться, вона зараз спокійно лежить в решотці, вона їй не мішає. Вона може і перевернутися на цю сторону, може перевернутися на ту сторону. Але ж ви можете спокійно підійти до свиноматки, ви можете спокійно підпускати поросят, контролювати цей весь процес. Вдруг, наприклад, свинка там підскакує, там, чи хоче щось укусити його, чи ще щось, ви спокійно можете взяти порося і відійти. І самі можете спокійно відійти. А без цієї клітки, якби це просто був загон якийсь, при е, свиноматці, яка має агресивний характер, ви б цього всього не змогли б зробити. Тому оце для того оцей використовується станок, як то кажуть, називається, для опоросу. От можете подивитися поближче, ось, ось дивіться, вим'я, яке на, набухше, якби соски, і ось дивіться, ось молока скільки. Я ось зараз ось нажму, дивіться, воно, бачите, як дзюрчить, воно передній сосок вон туди. Воно, дивіться, воно, бачите, скільки молока багато у цієї свинки. В даний момент зараз поросятка поки під лампою в другій стороні. Ну, будемо так потрошку пускати по декілька штук. Зараз я візьму, наприклад, ось одне поросятко і попробуємо. Таким чином ми привчаємо її, щоб вона привчалася до своїх поросят, щоб вона їх... Не, воно, бачите, дивіться, бачите, вона ще їх якби толком і не знає. І постійно хро-хро кидається, але що зробиш? Приходиться Пробувати тако, по-перше. А по-друге, ще ж треба його, щоб воно поняло, що йому треба робити. Як воно тільки народилося, воно ніколи цієї цицьки ще не бачило. І воно повинно її сообразити, що її треба взяти в ротика і жувати. Давай, пробуй, малюк. Ось в тебе сосочки. Давай, що ти сидиш, дивишся на них? Що ти дивишся на них, як баран на нові ворота? Давай. Ось, сосок, ось молочко тече. Давай, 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 давай. Давай будемо пробувати вчитися. Не треба стрибати. Давай. Воно, бачите, вона трохи агресує, але лежи, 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 бомбіла, не треба вставати. Ось. Бачите, тому е, особливо, от коли оце вона пороситься, поросят, ну, не бажано просто типа так кинуть, або щоб сама самотьоком, що хотіла, те робила. Тому що поросята ще малі, не соображають, що робить, а вона оце хаотично так схвачується, і таким чином вона може їх подушити. Тому поки що поросята знаходяться, ну, отак віддільна загородочка, до тих пір, поки вона, ну, не закінчить весь процес родів. Ну, цей процес може займати, наприклад, у різних свиноматок, скажімо, десь, ну, години чотири-п'ять. Тобто я не знаю, скільки нам ще впереді ждати її завершення. Ну, ось бачите, о, навіть встала. Ну, нічого. Зараз вона трошки постоїть, нервується. Зверніть увагу, дивіться, молоко прямо капає, воно, бачите? Але це так не всіх свинок. От в одної свинки в молочної, ось як в неї, бачите, сильно капає. Буває свиня, що опороситься, а молока взагалі майже немає. Тобто, ну, це така індивідуальність у даної свинки. Так що зараз поки що якби процес, як то кажуть, на паузі, немає е, більше поповнення. Давайте так, е, як тільки буде поповнення, ми знову продовжимо показувати. Вийшло у нас десяте порося, от уже є, да? І, значить, термін наступного якби затягується. Бачимо, що треба щось робити. Що в таких випадках ми робимо? Беремо окситоцин і набираємо два кубіка. Так. І беремо борглюконат кальцію двадцятивідсотковий. Набираємо п'ять кубиків.
Так, набрали. І одразу ви ніколи не колите. Вам потрібно ці шприці підігріти, ну, в руці до е, цей, температури невеликої. Ну, як невеликої, до температури тіла. Я не так сказав. І коли вони будуть нагріті, тоді ви можете їх взяти і ввести свинки. Тому що холодним препарат ніколи колоти не можна, тому що там може виникнути загноїння. Зараз ми гріємо і будемо йти, значить, вводити. Поки я оцей момент гріюся, і я бачу, що треба мені їх покласти. Чому покласти? Бо народилося поросятко. Так, зараз я сам. Ти в стороночку, я чистеньку тряпочку візьму ось так. І зараз покажемо. Ось. Дивіться, вийшло поросятко. Ми беремо його, обтираємо, тому що поросятко в отакій слизі родиться. Зразу йому освобождаємо тако пальцем. Бачите, берете палець і освобождаєте ротика, то що в ротику буває слизь. Це для того, щоб, ну, поросятко почало дихати, бо воно зразу родиться, воно не дихає. І ви допомагаєте йому, освобождаєте дихальні шляхи від слизу, і воно починає дихати. І дивіться, воно починає дихати, вже воно, бачите, ворушиться, глазками вже воно, дивіться. Ну, видно, що поросятко прийшло вже у себе, як то кажуть, живеньке. Тоді, що я ще хочу сказати? Зблизька показувати не будемо, але бачите, висить така длінна шланга, це пуповина. Пуповину ми відриваємо. Приблизно від пупа свин, поросятки, десь залишаємо тако сантиметрів, ну, десять. Просто берете і відриваєте. Держите двома руками з одної сторони і з другої. Лишнє викинули, і там залишився кусочок. І все. І от тепер таке поросятко. Зразу нема смисла його класти до цицьки свинки, тому що, ну, воно ще слабеньке. Кладемо ми його зразу під лампу сюди, щоб воно тут відігрілося. Ось у стадо. Отаким чином. Так, поклали ми. І зараз повертаємося до препаратів, тих, яких я зразу був набрав. Вони вже в нас ось набраті в шприцю. Зараз ми їх догріємо. Ну, вони вже тепленькі. І будемо вводити свинки. Можна, в принципі, підійти, показати.
Тут виникає, ну, декілька питань, от куди колоти препарати, чи в шию, чи, скажімо, в стегно. Скільки от ми займаємося, і ми от, е, проводимо ці всі маніпуляції під час е, опоросу свинок, ми колемо в заднє стегно. Просто тут удобніше. Удобніше в тому плані, що ви ось ззаді знаходитеся коло станка, ви собі спокійно увели, свинка вас не троне, а у шию, ну, є ризик того, що вона почне головою кидати там, кидатися на вас і може вас поранити. Тому вводимо. Ці препарати, ще раз повторюся, окситоцин і борглюконат кальція для того, щоб пришвидшити процес родів свинки. Так. Таким чином ми ввели препарати.
Ну, скажи, за весь час опоросу скільки раз так таке можна колоти?
Під час всього от опоросу, оце виходить у нас ось зараз другий, да? Це одинадцяте поросятко вийшло, це ми зробили другий е, раз таку комплекс борглюконат із окситоцином. Ще десь, може, ще зробимо третій, якщо буде знов затягуватися от процес родів. Це все треба якби, ну, на практиці. Коли от воно дивитеся, затягується, треба робити. Не затягується, бистро, бистро, бистро йде, може достатньо буде й два. Якщо затягується, потрібно буде й три рази зробити. Потім, коли свинка вже закінчить процес родовий, як оприділити, от кажуть часто, як ви знаєте, що вже закінчився процес родів? Зазвичай перед кінцем виходить щисток. Це така, ну, маса, якби кров'яна, мишечна, таке, воно красно-коричнево, черненьке, таке всяке, розумієте? Згусток такий, здоровий. Їх може бути декілька штук. Може вийти один, а потім після нього може виходити іще один з поросям. Тобто, як зазвичай у свиней, я так замітив, ви знаєте, після щистка повинно бути ще одне порося. Тобто, якщо щисток виходить, це не значить, що вже все. Після щистка ще одне порося буде. І от якщо після щистка у вас вийшло ще одне порося, а потім ще щисток, то в принципі, в принципі, можна вважати, що процес уже закінчений. Але для впевненості ми тоді також ще колемо окситоцин, щоб свинка тоді вже зараз якби пришвидшити процес родів, а потім для того, щоб вона, ну, якби щистилась хорошо, щоб нічого в ній не залишилося. Зазвичай ми також колемо е, антибіотик амоксициклін.
Тому що все-таки процес е, родовий, ну, скажімо, може виникнути якесь запалення. Щоб не було ніяких ускладнень, колемо амоксициклін. І також в підтримку вітаміни колемо. Так що, от, в принципі, отако, якби я начебто усе розказав,
А скушувати потім?
що стосується іменно родового процесу. Потім, як тільки ви, ну, бачите, що вже, в принципі, все вже, якби, свинка завершила, вже у вас всі поросята вже є, ви не тягніть резину, як то кажуть, довго, приступаєте до нових процедур. Які це маються на увазі, на увазі нові процедури? Це процедури із маленькими поросятами. Вам треба одразу узяти і скусити ікла усім поросяткам. Для чого це зразу треба робити? Тому що поросята малі родяться з дуже-дуже гострими іклами. І вони, коли сосуть її, вони кусають її вим'я. І якщо ви це не зробите в першу ж перші години, як би так сказати, то вони її до чого покусають вим'я, що вона їх не зможе годувати. Вона просто, ну, буде казитися, стрибати, спригувати. Ну, це треба для того, щоб, ну, обезопасити вим'я свинки. Це перше. По-друге, поросята мають свойство таке кусати одне одного. Вони будуть кусати одне одного, ну, якби за писки, за рило. Будуть отими іклами робити такі борозни. Це е, очаг якби потрапляння всяких інфекцій до поросят, щоб не заболіло. Для того це треба робити. І поросяткам, ну тут теж суперечки є. Одні так роблять, другі не роблять. Як тільки скусите ці ікла, ми також колемо вітамін їм і антибіотик. Тому що було втручання, може занестися, скажімо, туди якась інфекція, і антибіотик ми колемо. Другі кажуть, не колять. Це таке діло. Я не кажу, щоб ви рівнялись на нас і робили так, як ми. Ми робимо так, а ви дивіться самі. Консультуйтесь з кимсь другим, якщо вас щось тут не влаштовує в таких процедурах, які ми робимо. Але я вважаю, що так буде краще. Ну, в принципі, і все. Тож на цьому будемо закінчувати наш випуск на YouTube-каналі Село та Сало. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного дня, до побачення.